Я качаю.
Це Славік качає, якщо щось бахне, то, блядь, не качай, блядь. Славік.
Ну хотя бы полторушку давай накачаем.
То вже півтори і ось сьо.
Где, вот полторы.
Ти що смішний, ти бачиш, там червоне вже пішло, тікай.
Шо? Да не интересно. Давай, дивимося.
Нічого не роби, хай стоїть. Audi A6, 13 рік, двигун CHVA, підтікання антифризу в розвалі блоку. Накачував тиск, на силу знайшов. У нас там все мокро. Через це підтікання вийшов з ладу генератор, він намочився, згорів. І накачав. Там у нас он антифриз. Антифриз. Зараз будемо знімати впускний колектор. А пізніше ще будемо перепаковувати клапані кришки, так як вони у нас підтікають. Отже, зараз що? Приступаємо до демонтажу ось цієї частини. Зняти мені необхідно повітряний фільтр корпус, так як мені буде заважати цю штучку. Повітродуй потрібно зняти ось це, бо тут у нас є болтики. Розбираємо. Колектор так приклеївся прокладками, що на силу його зняв. Я вже взяв, навіть познімав ось цих направляючих, ці штучки. Думав, можливо, направляйка ця десь там заходить туди нижче. Не робіть такого, не знімайте ці шляпки з цих направляючих, хай воно так тут стоїть. Тому що одна впала он туди, стоїть, бачите де? Куди впала? А дві ще не можу знайти. Зараз буду шукати. І в нас ось тут, бачите, скільки антифризу назбиралося. Зараз пошукаю ці вставочки, знайду, а потім будемо шукати антифриз. Познаходив ці вставочки. Слава Богу, а то вже почав переживати, щоб нікуди в мене не впали. Накачали тиску. Тут я трохи викачав. І зараз будемо шукати, де воно що підтікає. Знайшов, де тече. Тече ось тут ззаді. Так, як це так показати? Коротше, отут де болт. І з'являється антифриз зверху в цій пластмасці, в канавці. Коротше, типу ось як отут. Тобто не з-під пластмаски, це і тече, а з'являється спочатку антифриз тут в ямці, потім з неї витікає назовні. Оце от тут отак. А там отак воно біля болтика отут. Воно з'являється і витікає з цієї канавки. Ось канавка така. Ось тут.
О! Ось бачите оцю ямку? Оце з сусідньої ямки біля болтика там. В ній збирається антифриз, а потім витікає назовні і збирається ось тут. От так. Потрібно все розбирати і шукати. Мабуть, там оця пластмаска тріснула. Нафіга в розвал пхати пластмасу, хто мені скаже. Так, шановні, я відразу не роздивився, думав, все, тут зніму ці трубочки і зніму кришечку. Ага. А дзюськи! У нас є ось на антифриз ще трубка. Заходить вона ось в блок. Я сумніваюся, чесно скажу, що я її достану цілою. Ну і вона йде десь у нас назад. Отже, мені потрібно розібрати оце все кодло чи кобло, щоб там дістати до тієї трубки, де вона там прикручена. От так. Працюємо. Ну і відповідно у нас вся вентиляція пластикова. Вона вже також пересохша. Коротше, ставте ставки, скільки поламаю, скільки не поламаю. Дістався я вже до цієї штучки. Все зняв, розібрав, здається, нічого не поламав. Відкрутив її, а вона не хоче рухатись. Таке враження, що, дивіться, на прокладці прилипло. Так само, як впускний колектор я не міг зняти. Так, зняв я цю штукенцію. Значить що? З цієї сторони тріщину видно, але дуже погано. Оного вона, воно, в самому куточку. В самому куточку її видно на камеру краще, ніж на око. З цієї сторони вона ось цього. Ось її видно. З цієї сторони, ось тут. Все, потрібно ось цю штучку повністю. Приїхали нові запчастинки. Ось у нас масловідділювач новий. Тут така цікава пружинка. Ну, на старому вона була. Що вона робить? Так, він іде у нас з прокладкою. У нас він по Хенгест. От така новенька штучка. Кільце на трубку. На ту трубку. Нове. Прокладка клапаних кришок. Тут у нас натяжник ремня генератора. Новий. Міняємо по тій причині, що ремінь вже йшов по краю ролика. Це значить те, що у нас вже тут є знос і стоїть криво. Стягує ремня на бік. І ролик ще один. Тут усе підготовив, помив, почистив. Будемо збирати.
Зібрав цю частину. Так воно виглядає. Зараз приступаємо до клапаних кришок. Зараз тут трішки відмиємо, помиємо, а потім будемо знімати. Прийшов кореш допомагати, все підказує, як робити. Так, відкрутили, зняли, відриваємо. Подивимося, що нас чекає там під клапаною кришкою. Яка система клапанів.
Не докрутив.
Опа. І що ми бачимо? Кінець розпредвалам. <laughs> Йо-моє, я в шоці, бля. Пиздець. Чесно кажучи, я не думав тут таке побачити. Я, блядь. Ну це м'яко сказано, дивіться, 200 тисяч пробігу. Що це за ваг такий пішов? Вам бльоском там біда. А цей кулачок вже почав злазити хром. Ну, ось гарно видно на цих кулачках. Да, Віталь, скажи?
Да.
Кінець. Кінець. 200 тисяч пробігу. Ваг. Навіщо ти так обманюєш своїх клієнтів? Я хірею, бля. Ох і придурки. Старий ваг бігав нахуй мільйон кілометрів. А це 200 тисяч. Ну і по чистоті двигуна.
Я отвага. Хуї.
По двигуні, дивіться, чистий відносно. Ну, нема такого нічого грязного.
Там взагалі нема нахуй.
А валам пісець. Йо.
Ти бачив мене на скорпаку, як ти зняв нахуй, а там піздець нахуй, як ноль, ну, блядь.
Ідеально. Ну таке ось якось його.
Да.
Якось отут то. Отут ось бомба, диви.
Да. Оце в мене всі такі, ну. І то це хуйня, бо воно якесь синє, блядь.
А це диви, срака. Та там скоро роликам прийде кінець. Пісець, я хірею, 200 тисяч пробігу. Цікаво, який був регламент заміни масла? Тисяч 15 гарантія чи 10? Ти що, ставить нову клапану криш, прокладку чи не ставить щось?
Нахуй вона тут надо, якщо він гавкне, нахуй, через тиждень, блядь.
Чи знімати мотора?
Через тиждень гавкне, нахуй, 100%.
Я в шоці.
Дасть клин, погне клапана, нахуй.
Ну що, пробуємо з цієї сторони знімати, дивитись, що нас чекає. Я ж тебе відкрутив, чи не відкрутив? А, блін. Де? Ти що, Ярик, іздіваєшся чи що?
Так, знімаємо, коротше. Дві руки потрібно. І що ми тут маємо? Маємо випуск, подивіться. Ці два прекрасні. Прекрасні. А тут почалось уже. Почалось. Кінець. А впуску кінець. Таке враження, що він ржавів. Облазить все з нього. А, це не ржавів, це видно мідь видно. Підкладку під хромом. Тут кінець також. Йо-майо. Що трапилося з вагом, хлопці? Кінець. Нова прокладочка встановлена. І як ви зрозуміли, ми далі не ліземо. Все залишаємо як є. На жаль, але я, чесно вам кажу, здивований. 200 тисяч рідного пробігу, як бачимо, двигун чистенький, а розпредвалів нема. Поки мій власник сказав збирати, буде власник збиратися з думками, що робити далі. Так, все. Тут витерли, обезжирили, встановлюємо. Момент затяжки не знаю. Кажу вам, як є, затягую на відчуття. Тут у нас є упори, ось. Ви, в принципі, не перетягнете прокладку. Єдине, що ви тільки не позривали різьбу на болтах. Так, кришечки встановив, збираю. І от на цьому етапі получив маленький підобчик від цієї штучки. Дивіться, встановлюю ось трубки сапуна. Тут є ось такі направляючі, одна, отут друга і ось третя. І саме для цієї, дивіться, де прорізь, бачите? Трішки не там, де має бути. Значить, дістаємо цю штучку і зрізаємо оцю штучку. От такий підобчик маленький від ось цієї штучки, яка вже давно встановлена. Хоча купувалася вона по ВІН-коду, я так думаю. От, але чомусь вийшло ось таке. Я вас обманув, хлопці. Оця штучка, що крутить, прокручується отут. І все, я прокрутив, і воно стало на місце. То направляючи для того, щоб оце правильно стояло, для того, щоб потім попасти в впускний колектор. Ото Ярик хотів обманути. Ото Ярик, що воно так туго стає. Туго стає. О, тут стало хорошо.
Тут дві руки. По причині того, що в нас біг антифриз, у нас вийшов з ладу генератор. Він намочився антифризом і в нього згоріла обмотка. Є новий беушний відремонтований, не знаю. Ну, відремонтований генератор. Будемо ставити на місце і будемо завершувати нашу роботу. Міняю ролика і міняю натяжний механізм. Так як натяжний механізм перекошений, а ролик цей шелестить. І віддаємо автомобільчик. Так, ролик і натяжний по СКФ. Ось такий ролик. 130 Вт потужність ролика. Так, а в цього тут не пишеться. Старий ролик був з таким от болтиком. Це ще, мабуть, можливо, оригінал. Так, шановні, пробуємо запускати. Так, масло закачало. Але нам потрібно перевірити рівень масла, так як я не знаю. Антифриз упав. Все. Так, тепер ТО. Так. Та не пікай. Ага, кар. Кар. Так, шукаємо подивитися рівень масла. Так, у нас робочої нема температури, але почекаємо 2 хвилини, щоб показало рівень масла. Коротше, просить прогріти двигуна. Ось так працює двигунець. Поки попрацює, нехай антифриз у нас прокачається. Качаємо. Ну що, буду з вами прощатися. Потрібно все-таки двигун гріти до повної робочої температури. Не хоче воно показувати той рівень масла. Я приблизно залив, зараз прогріємо, перевіримо і все. Скинемо ТОшку, всипемо бейшика, хай катається, але скільки не знаю. Шкода розпредвали, така в них доля погана, дякуючи, мабуть, не інженерам, а маркетологам чи кому. Напишіть свою думку в коментарях відносно розпредвалів. Всім дякую, що дивилися. Пока. Бережіть себе.